Всім привіт! Сьогодні у мене був ченелінг з моїм вищим я. Я проводила, мені цікаво було, що мені хочуть передати, що мені хочуть сказати. І в процесі ченелінгу мені прийшла доволі цікава інформація стосовно здоров'я. І я запитала, ця інформація для мене тільки, чи я можу транслювати далі, чи ця інформація для каналу мого «Сила всередині тебе». Мені сказали, що ця інформація для твого каналу дуже важлива. Так, увага, увага, дуже важлива. Якщо ти віриш, ти одужаєш. Якщо ти віриш в своє одужання, незважаючи на якому ти зараз етапі свого шляху одужання, незважаючи в якій ти стадії, незважаючи на те, що як ти зараз себе почуваєшся, які в тебе аналізи, які в тебе результати і все таке інше, якщо ти віриш по-справжньому, не тому, що там постійно десь шукаєш підтвердження, а віриш, що як би там не було, я все одно одужаю, я все одно пройду цей шлях, ти однозначно одужаєш. Отаке було послання. І я для себе запитала, вже це вже таке особисте зараз передаю, я запитала, чому, власне, моя душа обрала пройти цей шлях, чому, власне, я для себе обрала, да, такий досвід достатньо важкий. Мені сказали, тому що в минулому житті ти також була провідницею, наставником, цілителькою. Ти так само цілила і навчала і світила людям, провідником світла, і когось ти не змогла врятувати. І тому зараз ти маєш це зробити. Тому я дуже прошу всіх вас, хто є підписником мого каналу, прийміть цю інформацію для себе від мого вищого я, від вищих сил для вас. Якщо у вас немає зв'язку поки що зі своїм вищим я, ви не знаєте, як проводити ченелінг, ви не знаєте, як проходити це все, як підключатися. Я пізніше зроблю ще аудіоналаштування вам, щоб ви могли це робити самостійно. Але, власне, зараз ціль цього послання для тих, хто вірить, той обов'язково одужає. Однозначно.
Всім вам бажаю всього найкращого, бажаю вам скорішого зцілення, скорішого одужання, бадьорості, активності, міцності вашого духа, розуміння, що ніколи би ми не обрали як душі собі це випробування, якби ми не знали, що ми зможемо його пройти. Тому ми його обрали, і це корисно для нашої душі. Всіх обіймаю, обіймаю всім серцем. Коли проводжу медитацію зцілення планети, да, зцілення, медитації любові на такому глобальному, ну, як так би мовити сказати, глобальному масштабі, я всім вам, всім підписникам свого каналу в тому числі, посилаю енергію любові. Тобто енергію зцілення, енергію любові хочу зцілювати, щоб зцілювалися ваші серця, щоб у вас не було страху. Я знаю, що це таке, це дуже важко. Щоб не було страху, щоб у вас не було зневіри. І я знаю, що таке може бути. І це нормально для душі, яка прокинулася і згадує себе. Насправді всі ви, хто є підписниками мого каналу, хто слухає мене, це ті душі, які вже знали себе, зараз просто згадують оцей свій досвід, оці певні моменти, особливо, якщо вам не треба нічого доводити і ваш ум не блокує цю інформацію. Все, всім бажаю всього найкращого. Дуже дякую те, що підписуєте, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Це ваш зворотній зв'язок, ваша подяка моїй роботі. Це наш з вами енергообмін. Обіймаю вас всіх всім серцем. Па-па-па-па.